Якісь практичні поради, як батькам, можна вже не тільки про батька поговорити, можна і про маму поговорити, як нам стати кращими. Можливо, є якісь практичні поради. Ви сказали, що ви молились, ви звертались до Бога, просили його, щоб він вас змінив. Можливо, окрім молитви, щось є конкретне, що ви могли б порадити.
Насамперед, було б дуже добре, якби ми ніколи не переставали вчитися. Знаєш, коли людина має стати лікарем, вона вчиться спочатку одинадцять чи дванадцять класів в школі. Після цього вона вступає в інститут. П'ять років навчання, далі, здається, інтернатура, ще декілька років. Потім вона стає спеціалістом, який навчається поруч з кимось більш досвідченим, переймає досвід. І тільки потім, через якийсь період, ми кажемо: о, який гарний лікар. Ну, але насправді, якщо ми говоримо про лікарську професію, то це і навіть при практичних якихось навиках все одно ще роки і роки різних ситуацій, досвіду, помилок навіть, на яких хороший лікар вчиться аж до моменту, коли виходить на пенсію, а потім вчиться, згадуючи і думає, от, все одно мало, треба було інакше зробити, все одно я мав зробити в тій чи іншій ситуації не так, як зробив. Мій тато лікар, тому я приводжу цей приклад, і це для мене є дуже близьким. Так от, лікарем стати треба роки вчитися. Батьком стати ми не маємо ні школи, ні інституту, ні університету, ні інтернатури. Тільки досвід. Тільки досвід, тільки все на собі. І навіть якщо говорити про те, що я вже батько однієї дитини, друга дитина в сім'ю народжується, а вона абсолютно відрізняється. І весь твій досвід із першою дитиною, він зовсім непридатний тут. Тут треба починати все заново. Третя дитина народжується, все зовсім інакше. І так далі, і тому подібне. Так от, коли ми говоримо про те, як стати кращими батьками, я думаю, вчитися. Є багато хороших книг, є багато хорошої літератури. Шукати сім'ї, де батьки мають інший досвід, ніж ви, і, можливо, вони в чомусь переважають вас, вони перевершують вас. Я думаю, що це надзвичайно, надзвичайно важливо. Далі також дуже корисним було би просто почати спілкуватися зі своїми дітьми, стартуючи з того рівня, на якому ваші відносини зараз знаходяться. Можливо, в когось не вистачає дійсно цієї емоційної близькості. Діти живуть у своєму світі, ви у своєму. Спробуйте, принаймні, робити кроки назустріч своїм дітям. Наберіться терпіння. Спершу вони будуть в шоці від того, що ви раптом виявили увагу. Все було нормально, тепер тато чи мама вирішили зацікавитися моїм життям, вторгається на мою територію. Цей протест буде природнім, не зліться, не нервуйтеся, не психуйте в жодному випадку. Наберіться терпіння і просто далі продовжуйте робити крок за кроком, крок за кроком. Відшукайте мову любові вашої дитини. Якщо це подарунки, почніть ключиком відкривати з цього боку. Якщо це приємні слова, почніть хвалити свою дитину більше, ніж хвалили досі. Якщо це дійсно час, проведений разом, зацікавтеся тими інтересами, які близькі для вашої дитини. Якщо дитина цікавиться футболом, Зацікавтеся футболом. Вивчіть те, що цікаво для вашої дитини. Колись один єврейський мудрець сказав, коли його запитали, кажуть, ви зі своїм внуком повзаєте на колінах і граєтеся в його іграшки. Ну, невже це солідно для такого дорослого дядька? Він сказав, знаєте, якщо зараз я буду гратися із ним в його іграшки, повзаючи на колінах разом з ним, то потім він буде схиляти свої коліна разом зі мною, щоб молитися моєму Богові. Тому все починається з простих, банальних речей. Все починається з того, щоб зробити кроки з нашого боку, і коли буде ця близькість, тоді діти будуть відтворювати і наш приклад, і наші слова будуть мати вагу у їхніх очах і для їхнього слуху. Тому почати робити ці кроки, не очікуючи швидких результатів. І поступово, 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 поступово ви самі будете відчувати, і я вірю, Бог буде вас направляти, що і де, і коли, як потрібно зробити, які кроки потрібно нові додати, яких ви не робили раніше, що потрібно перестати робити, що зайве, що працює, що не працює. Адже, знову ж таки, як часто говорить мій наставник і мій пастор, він каже, немає хороших і поганих методів. Є методи, які дають результати, є методи, які не дають результату. А які методи потрібно застосувати в вашій конкретній ситуації, можна відчути тільки пробуючи. І поступово ви знайдете свій унікальний підхід для вашої унікальної дитини, у вашій унікальній сім'ї, щоб побудувати вашу унікальну атмосферу і ваш унікальний мікроклімат.
Зрозуміло. В принципі, усе практично, з усім погоджуюсь. Думаю, що корисно для тих, хто нас слухає. Можливо, порадити декілька, одну, дві, три книги. Ви сказали читати. Можливо, є книги, які дійсно вас вразили стосовно батьківства. Ми розуміємо, ми говоримо про біблійний погляд, в першу чергу це Біблія, але, можливо, ще є якась література, яка допоможе нашим слухачам.
Я б навіть порадив не книги, а авторів, тому що в хороших авторів є цілі серії хороших книг. І, напевно, якщо пригадати мій досвід, те, що свого часу допомогло мені, якось так сталося, що і в питанні подружнього життя, і в питанні виховання дітей я більшу частину книг на ці теми прочитав ще до того, як стати чоловіком, і ще до того, як стати батьком. А потім в, яких, в якісь моменти ти просто виявляєш, що ти це знаєш, і навіть е, важко усвідомити, звідки ти це знаєш. А це книги, які десь завантажені були в твій мозок, в твій розум, в твою підсвідомість інколи навіть, і це спрацьовує. А мені свого часу дуже допомогли книги Джеймса Добсона. Це американський психолог, який сфокусований на сімейній тематиці. І, зокрема, дуже допомогла книга, яка англійською мовою звучить як «Hide or Seek», а по-нашому це можна було би перекласти як «гра в хованки», ховатися або шукати. І а, там йшла мова про те, як допомогти дітям вирости без комплексу неповноцінності. А, ця книга допомогла мені розібратися з власними комплексами, і, зокрема, я, виховуючи дітей, одразу робив собі такі внутрішні нотатки, Як потрібно в даній ситуації повести, щоб вони розуміли, що вони прекрасні і, і, і добрі, і благословені такими, як вони є, і їм не потрібно завойовувати мою любов, а я їх приймаю такими, як вони є. Також я вже згадував про таке поняття, як мова любові, і хоча це вже, ну, досить популярна історія, популярна тема, але я б радив почитати книги Гері Чепмена, який написав, зрештою, «П'ять мов любові», і в нього є різні варіації: «П'ять мов любові для дитини», «П'ять мов любові для підлітка», «П'ять мов любові для подружжя» і навіть «П'ять мов любові спілкування з Богом». Тому що він говорить про те, що Бог нас створив такими, і він шукає з нами теж точку контакту з кожним індивідуально, в залежності від того, яка у нас мова любові. Бог не любить всіх однаково по шаблону. Він підходить до кожного персонально. І е, е, також, е, напевне, зараз думаю, щоб, щоб не помилитися, напевне, я би порадив е, почитати притчі Соломона. От я підбирав цілий ряд авторів, що не пройшло, коли я витримав паузу в пам'яті, і подумав, що, напевне, найкраще я би все ж таки відобразив е, те, що я хочу сказати, порадивши не будь-кого з них, бо там далі вже пішли всі автори для мене на одному рівні, а все ж таки вернувшись до Біблії, але конкретно до книг приповісток Соломона або притчів Соломона. Бо, по суті, значна частина цієї книги – це те, як Соломон пригадує настанови свого батька і своєї матері. Якщо ви почнете читати книгу притчів Соломона, то в значній частині тексту ви будете чути не голос Соломона, ви будете чути голос Давида і Вірсавії, його тата і його мами. Це буде голос його батьків. Він там каже: «Мій тато наставляв мене. Шукай мудрості. Вибирай мудрість». І потім, коли прийшов момент у житті Соломона і життєвий вибір, Бог спитав його: чого ти хочеш? Соломон одразу раз сказав: я хочу мудрості. Питання, як дитина чи юнак, він одразу попросив мудрості. Відкриваєш книгу приповісток Соломона і бачиш, його батько просто, вибачте, вдовбував його благословену голову те, що мудрість – це найголовніше, шукай її. Не бійся витрачати на мудрість фінанси. Вона коштовніша за золото, вона коштовніша за срібло. І таких от моментів, де Соломон посилається на те, що йому казали батьки, а потім сам говорить про те, як виховувати дітей, там просто безліч. Це просто скарбниця з різними цікавими практичними порадами, з практичними принципами стосовно виховання дітей, не тільки, але в тому числі стосовно виховання дітей, на яку я радив би орієнтуватися. Тому а, звернуся до того і в цей список із трьох поставлю Соломона третім, хоча можна було би поставити першим.
З'явилось, думаю, після вашої відповіді бажання почитати книжки, приповісти, приповісті авторів, яких ви назвали. Думаю, що більшість замислиться, пошукає цих авторів.